Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині п'яний водій побив військового.
Чому він на нього накинувся? Ну, я взагалі не могла зрозуміти.
У Івано-Франківську провели акцію «СНІД – Стоп! Час для рівності».
Щоб люди знали, розуміли, наскільки це важливо вчасно виявити інфекцію і знати свій статус.
У середмісті Івано-Франківська провели завершальний у 2023 році крафтовий ярмарок.
Такі заходи потрібні в першу чергу, щоб, власне, підтримати людей, які мають невеличкі виробництво, підприємства.
Це відео 30 листопада приблизно о 16-й годині зняла жителька Тлумача Юлія Ротерман. Вона каже, побачила, як б'ють чоловіка у військовій формі, їй здалося це важливим, тож почала знімати конфлікт на свій телефон.
Він просто почав бити. Я дійсно думаю, що це хтось з воєнкомату, типу, і хтось, ну, хто роздає повістки, чому він на нього накинувся? Ну, я взагалі не могла зрозуміти. Якщо б я знала, що це людина, яка прийшла з війни недавно, що це взагалі тато Аліси і в нього загинув син, я б, чесно, я би не знімала, а просто вийшла би і дійсно щось зробила б. На відео можна побачити, як людина взагалі навіть не відборонялась. Тобто, ну, це без слів, чесно.
Побиття військового тривало 5 хвилин, каже Юлія Ротерман, а приблизно за 10 хвилин приїхала поліція. Михайло Ротерман каже, він зі своїм товаришем розбороняв конфлікт.
Мене жінка закликала, я був у технічній кімнаті, щоб я розборонив. Я вийшов, що товариш був мій, ми підійшли. Я почав його відтягувати, став між ними, на тротуар відтягнув. І я його старався заспокоїти, але він не дуже реагував. І потім він побіг в другий бік, вже поліція під'їхала.
Інша очевидиця інциденту Анастасія Зелес розповідає, що бійка продовжувалася і тоді, коли приїхала поліція.
Я все бачила на свої власні очі, і це було жахливо, адже під час війни, зараз, в теперішній час, бачити таке на вулиці, де ходять мирні жителі, це просто недопустимо. Поліцейський розборонив ніби цю всю ситуацію, але, звичайно, той чоловік, який був <laughs> п'яний, він вертався ще раз і ще раз.
Навіть не до поліцейського, він поліцейського просто штовхав, і це, ну, таке відношення навіть до поліцейського тут.
Про побиття свого батька Ігоря Федорака Аліса Андрусяк, каже, дізналася із інтернету. Вона розповіла Суспільному, що батько якраз гостював у неї в Тлумачі та виїжджав із міжбудинкового проїзду і мав їхати додому до Коломиї.
Тато каже, моя помилка була тільки в тому, що я зупинився. Я навіть не зрозумів, що він хотів. Тато максимально ухилявся, щоб його йому не віддати. І я вважаю, що він дуже гідно вийшов з цієї ситуації. Але чоловік не давав спокою, він був дуже п'яний, дуже принизливими словами і образами говорив до тата.
Аліса каже, вмовляла батька написати заяву у поліцію, бо він не хотів цього робити. Вона розповідає, що їй важливо не проігнорувати цю ситуацію через те, щоб з військовими поводилися гідно. Брат жінки загинув на війні, а батько захищає країну зараз. У липні минулого року Суспільне розповідало історію цієї родини.
Він похоронив сина, він пройшов дуже важкі бої, він завжди був на нулях, в нього дуже великі проблеми з здоров'ям. Він просто хоче спокою. Але я, як дочка, ми всі діти, ми не можемо це залишити, тому що це мені дуже принизливо і обідно. Я пишаюсь татом, що він вчора витримав це гідно і не віддав, і повівся так, як військовий. Але мені дуже обідно за нього.
Сьогодні її батько разом із поліцією знімав побої у Тлумацькій центральній міській лікарні, каже Аліса. На камеру військовий відмовився спілкуватися. Лікарка-отоларинголог Лілія Партика каже, оглядала чоловіка. З її слів, у нього свіжа рана на носі та перелом кісток спинки носа.
Мужчина зробив знімок. На знімку виставлено перелом кісток спинки носа без особливих зміщень. Крепітації немає, поверхнева рана, також розрив шкірних покривів.
Чоловік, який побив військового, розповів Суспільному телефоном. На момент запису коментаря, він каже, був затриманий поліцією. Своє ім'я не захотів оприлюднювати.
Просто встидно за цю бійку, ну там конфлікт між нами виник. Ну, я навіть не хочу згадувати, я був п'яний, по-перше. Я зараз з ним буду зустрінуся, з Ігорем цим потерпілим, буду пробачення просити.
Зі слів речника поліції в області Андрія Яцьківа, повідомлення про конфлікт між двома водіями на вулиці Макуха в Тлумачі надійшло до поліції о 16:20. Каже, працівники поліції, які прибули на місце інциденту, з'ясували, що один з учасників втік з місця події.
Поліцейські оперативно встановили місце знаходження чоловіка, він 1983 року народження, та притягнули його до адміністративної відповідальності за статтею 130 «Керування транспортними засобами особами, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння». По факту події, яка мала місце в місті Тлумачі по вулиці Макуха, відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Олександр – соціальний працівник благодійного фонду «Захід Шанс». Чоловік каже, про ВІЛ-позитивний статус дізнався випадково 12 років тому.
У мене відмовили нирки, і, значить, коли мене на Мазепи привезли в лікарню, поклали, і через 2 дні я здав кров, і виявилося, що в мене ВІЛ-інфекція. Ну, понятно, бо я <laughs> була проблема, вживав ін'єкційно наркотики. І, кажуть, від того і все і пішло. Там практично рік провів по лікарнях.
Вживання наркотиків ін'єкційно та незахищений секс є основними причинами інфікування вірусом імунодефіциту, розповів Суспільному керівник благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь. З його слів, під час роботи із групами ризику в області за перше півріччя 2023 року представники фонду виявили 10 випадків інфікування. Сьогодні до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у середмісті Франківська працівники фонду провели акцію «СНІД – Стоп! Час для рівності». У мобільній амбулаторії франківці могли безкоштовно пройти тест на ВІЛ. Сотню тестів для акції надав Центр громадського здоров'я, каже Олександр Гринь.
Проводимо такі акції, щоб не просто показати людям, що можна зробити такий тест швидкий. Ми розказуємо їм, даємо інформаційні матеріали, щоб люди знали, розуміли, наскільки це важливо вчасно виявити інфекцію і знати свій ВІЛ-статус. Тому що ВІЛ-інфекція – це дуже таке підступне захворювання, яке невидиме. Практично можна його порівняти в деякій мірі з ковідом, тому що так само передача його в такій мірі, що навіть перших 3 місяці, коли ВІЛ-інфікована людина має ВІЛ-інфекцію, вона ніде не проявляється. І тому важливо час від часу, кожних півроку, щоб люди час від часу тестувалися і просто берегли себе і своє здоров'я.
За 3 години акції протестували 21 людину. Випадків ВІЛ-інфекції не виявили, розповідає соціальна працівниця благодійного фонду «Захід Шанс» Наталія Полінник. З її слів, людей також навчали робити тестування самостійно.
Сьогодні ми якраз проводимо тестування шляхом асоційованого самотестування. Я проведу нашого клієнта, я розкажу, як робити, я поясню кожен етап, і потім людина зможе абсолютно спокійно, придбавши, наприклад, тест, зробити його сама, чи допомогти комусь зробити, пояснити. Це одноразовий скарифікатор голка. Я допомагаю клієнту відкрити скарифікатор, безпосередньо укол він проводить сам. Після цього з-під одноразовою піпеткою він набирає краплю крові. Цю краплю крові ви опускаєте сюди, я допомагаю, я покапаю буфер. Робите укол. Так.
Тести показують результат за 15 хвилин, каже Наталія Полінник. Андрій Мате розповідає, що проходить такий тест не вперше.
Я лікар, і всі медичні працівники, вони досить в нас свідоме суспільство, саме лікарів, і кожен з нас приходить і періодично тестується, в тому числі на експрес-тести. Оскільки ми працюємо з біологічними рідинами, ми працюємо з своїми пацієнтами, з хворими людьми, і нам потрібно перевіряти, чи все окей з нами. І крім планових перевірок в лікарнях, ми ще досить часто приходимо і робимо такі перевірки.
Як розповіла заступниця генерального директора обласного фтизіопульмоцентру Наталія Дьоміна, зараз на Прикарпатті ВІЛ-інфікованими є 1264 людини.
На Прикарпатті встановлено 1264 випадки ВІЛ-інфекції, з них 392 випадки СНІДу. Станом на 1.11.23 року зареєстровано 118 випадків ВІЛ-інфекції, в тому числі 21 випадок СНІДу. У 2023 році проходять лікування 1168 прикарпатців, з них 29 дітей. Ті дані, якими ми оперуємо, вони не відображають реальну картину ситуації, тобто це тільки ті, що виявлені. Ми розуміємо, що є дуже багато пацієнтів, які просто не знають свого статусу.
Наталія Дьоміна радить всім раз на рік проходити безкоштовно швидке тестування на ВІЛ-інфекцію у свого сімейного лікаря. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У середмісті Франківська провели завершальний у 2023 році ярмарок «Дари Франківська». Підприємці з Івано-Франківської громади пропонували покупцям сири, солодощі, вироби ручної роботи. Франківка Катерина Шпортюк однією з перших прийшла на ярмарок. Одразу купила пастилу. Каже, привчає дитину до корисних солодощів. Зі слів жінки, такі заходи потрібні й виробникам, і покупцям.
Такі заходи потрібні в першу чергу, щоб власне підтримати людей, які мають невеличкі виробництво, підприємства. А по-друге, треба якось трошки абстрагуватися від війни. Звісно, ми не маємо забувати, що вона триває, але радощі і веселощі все ж таки мають мати місце.
Франківка Лариса Олексишин розповідає, на ярмарок потрапила випадково. Жінка придбала мед. Каже, підтримує українських, зокрема й місцевих виробників.
Я думаю, це ж не розваги. Це, напевно, ще щось і дають на армію з цих доходів.
Валерій Росіцький – підприємець, який представляє ягідну ферму. Каже, продукція різна, працюють цілий рік. Цьогоріч розширили виробництво і зробили пастилу із лохини.
В сезон Ми вирощуємо саджанці, різні саджанці: полуниця, лохина, ягода є лохини і полуницю ми буквально цього року посадили, збирали. А вже ближче, коли в нас холода починаються, ми вже займаємо, ми вже мед, у нас там пасіка стоїть, ми мед збираємо липовий, травневий збираємо мед, робимо от з полуниці варення маємо, з лохини варення. І от буквально цього року теж почали робити пастилу з лохини.
Олексій Шалютін представляє релоковане підприємство із виготовлення копчених спецій. Чоловік переїхав на Франківщину рік тому. До ярмарку «Дари Франківська» долучився цього літа.
Ці ярмарки дуже потрібні, тому що виробник може подивитись в очі своєму покупцю і про щось домовитись. До речі, завдяки цим ярмаркам, завдяки спілкуванню з клієнтами, ми навіть допрацювали деякі продукти, і тепер вони продаються набагато краще.
Директорка міського департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко розповіла, що сьогодні до участі запросили 16 підприємців. Загалом, каже, ярмарки «Дари Франківська» проводять третій сезон поспіль з травня по грудень щовихідних.
Ярмарки – це не є особливий заробіток, але це є презентація себе, дегустація, можливість показати новинки. Тому кожний учасник, він розуміє, що він отримує в результаті участі в цьому ярмарку. Хочу подякувати всім підприємцям, які не зупинили свою роботу, які продовжують працювати, які сплачують податки до міського бюджету, завдяки чому ми можемо далі функціонувати як місто, виконувати всі свої обов'язки.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.